Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Російська ракета «Кинджал» виявилася ще примітивнішою, ніж можна було подумати. Щось старе плюс нова обгортка дорівнює нема аналогів у світі. Як відомо, днями у найдрібніших подробицях продемонстрували так звану гіперзвукову ракету Х сорок сім М два «Кинджал», збиту З Р К «Петріот». У відповідь одразу заворушилася російська пропаганда, пише в блозі Олександр Коваленко. Так російські пропагандисти та експерти почали масово розповсюджувати фейк про те, що українці насправді збили ніякий не «Кинджал», а банальну бетонобійну авіаційну бомбу БТАБ п'ятсот Ш П, яку, мовляв, по дурості прийняли за «Кинджал». Загалом ніхто «Кинджал» не збивав, розходимося. Насправді ні. Звичайно, те, що було продемонстровано, і справді дуже схоже на БТАБ п'ятсот Ш П. Однак таким пропагандистським фінтом російські фейкери тільки надали ведмежу послугу «Кинджалу». Вони підтвердили те, що як бойова частина гіперзвукова ракета, яка не має аналогів у світі, використовує, використовує концепцію проникаючого типу ідентичну старій радянській бетонобійній бомбі, обгорнутій в красиву обгортку обтічника. Зрозуміло, у контексті цього факту ні про яку близькість «Кинджала» до гіперзвукової ракети й мови не може бути, адже від гіперзвукової зброї у нього лише швидкість. До речі, восени дві тисячі двадцять другого року у Ставропіллі обвалився «Кинджал» через несправність. Загалом за час повномасштабної війни в Україні Росія застосувала дванадцять ракет «Кинджал». Одна з них впала самостійно, а ще одна була збита відразу ж, як з'явилося відповідне П П О. Приголомшливі результати. Власне, війна в Україні в черговий раз продемонструвала те, що російський В П К – це як голий король, демонструючи щось таке, що не має аналогів у світі, але це дуже старе, перефарбоване, прикрашене і навіть не покращене. Цікаво, що заховано під обгорткою Т чотирнадцять «Армата». До слова, лише через тиждень після збивання російського «Кинджала» над Києвом високопоставлене джерело в Міноборони Росії заявило, що американський З Р К «Петріот» не здатний перехоплювати цілі на такій швидкості. Про це повідомляють російські ЗМІ. Він заявив про те, що швидкість польоту ракети «Кинджал» перевищує граничні режими, поставлених Україні З Р К. На кінцевій ділянці польоту ракета маневрує і практично вертикально заходить на ціль. Все це виключає можливість перехоплення, тому вкидання про збиття цієї ракети – спроба видати бажане за дійсне, заявило джерело. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.